Гадаєш, ти знаєш, що справжнє, а що ні? Де світло, а де темрява? Тепер забудь усе, що знаєш. Ходімо зі мною.
Віллоу.
Ми шукаємо чаклуна Віллоу. Мені казали, що колись давно ти здолав сили зла.
Ти нагадуєш мені свою матір.
Мій любий друже, я думала, що зможу запобігти цьому. Я помилялася.
Мого брата викрали. Ти знову потрібен світові. Йому потрібна твоя магія.
Ходімо зі мною. Ми маємо вирушити за межі нашого світу. У незвідане.
Віллоу!
Треба ваша допомога.
Час вчитися! Бігти! Коні! Дідько! Дідько! Радий бачити!
Цього листопада.
Наш справжній ворог ще чатує там. Збирає сили зла. І єдине, що стоїть на його шляху, це ми.
Я отримаю насолоду від цього.
Якщо ти думаєш про те, що і я.
Дуже сумніваюся. Відведи його до мого намету і зв'яжи.
Не знаю, бачиш, ми на одній хвилі. На Disney Plus.
Коли я був малим, вдавав себе чаклуна. Мандрував дивовижними світами, бився з монстрами.
Уперед!
Ніколи не думав, що робитиму це по-справжньому.
Що це в біса таке? Магія повертається. У неперевершеному серіалі
Тролі, я такий злючий.
Треба поспішати.
Як ти нас здолаєш?
Як минулого разу. Зі своїми друзями.
Віллоу. Прем'єра 30 листопада.